Добрий вечір. Хоча хто знає. Не знаю, як ви, але я дуже не люблю мати діло з людьми, які, ну, наприклад, обіцяють з вами зустрітися там на певний час і запізнюються на півгодини, або взагалі не приходять. Не люблю мати діло з людьми, які позичають у вас, у мене гроші, іноді таке навіть буває, обіцяють віддати до такого числа, потім приходить число, потім далі, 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 далі. <clears throat> І виявляється, що вони їх вам або зовсім не віддадуть, ну, називається «запий водою», або їх там, ну, вибиваєте часом, ну, не кажу, що з боєм, але, ну, по-всякому буває, Анатолій знає. Не знаю, як ви, але я дуже не люблю мати діло з людьми, які обіцяють, що от прийдуть мені там завтра допомогти по полю там, чи, чи десь по ремонту машини. От, і, і просто не приходять. Але найбільше в цьому всьому я не люблю те, що люди, які це все обіцяють, клянуться. Клянуться і розказують. Ну, серед чоловіків а, дуже популярно там, ну, слово мужика, да? Коли ми були хлоп, хлопаками, ми казали, все, зуб даю на відсічення, що я от зроблю. Або, ну, що ти мене не знаєш? Сьогодні ми будемо говорити про, про клятву. Або про клятви. Хто, до речі, в армії служив в радянські часи, той клявся. Ні? Ми до цих товаришів ще повернемося, повернемося, які не клялись. От. Але більшість клялись. Ми, я пам'ятаю себе, молодого салагу, мені чомусь капітан Армус, побачивши мій великий, високий зріст, вирішив, що і голова в мене має бути велика, і в мене була шапка шістдесятого розміру, була зима, і я стою, ця шапка така здоровенна, я можу фотки показати, кому цікаво, потім, да, з автоматом. Я пам'ятаю цей урочистий момент, і там є такі слова «клянусь», там, і присяга це називалось. Отже, ми сьогодні будемо говорити про клятви, про присяги, про обітниці. І почнемо ми з того, це така частина Нагорної проповіді Ісуса Христа, яка записана в Євангелії від Матвія.
В шостому розділі я прочитаю з тридцять третього вірша. Ви чули також, що було наказано нашим предкам: не порушуй клятву, а дотримуйся клятви, даної Господу. Тут мається на увазі обітниці або клятви, які приносяться Богу. Та кажу і вам, не кляніться взагалі ні небом, бо це престол Божий, ні землею, бо це підніжжя стіп Божих. Також не кляніться ні Єрусалимом, бо це місто великого царя, царя з великої букви, ні головою своєю, бо не зможете ви зробити жодної волосини, ні білою, ані чорною. Ну, це було в ті часи, коли фарб не було для волосся. Якщо ви хочете сказати так, то й кажіть так. Якщо ж ні, то й кажіть ні. Все, що поза цим, від лукавого. Ісус застерігає нас від клятв. Він говорить, щоб ми не клялись. Але ми ж клянемося, правда? Ні. Хто не клянеться? Тарас Миколаївич не клянеться, хорошо. Все, міняємо тему проповіді, перестраємося по ходу. Чому? Чому ми, ну, а чому ви так не впевнено? Чому ми не впевнені в наших клятвах, скажіть? Тому що тут написано, ми невірні. Толя вже сьогодні читав на початку вірша, я не буду його повторювати, про те, що коли ми невірні, то він вірний. Взагалі, що таке клятва? Давайте трошки зробимо такий невеличкий аналіз цього слова, подивимося в тлумачний словник, і ми побачимо такі речі. Це урочиста обіцянка, підкріплена посиланням на щось особливе, дороге, священне для того, хто дає обіцянку. Ну, тут написано те саме і присяга. Тобто, клятва – це обіцянка чимось підкріплення. Тобто, є слово і є підстава для того, щоб вірити цьому слову. Або основа. Справа в тім, дійсно, що це слово лякливе. А, ну, чому віруючі, які, ну, в радянські часи, яких забирали в армію, дуже боялися приймати присягу, бо там було слово «я клянусь». Я зараз не буду дискусію відкривати, це було правильно чи неправильно, але ну, я знаю, що багато хто пояснював, ну і аргументи були з одного. Дехто із віруючих приймав присягу, дехто не приймав присяги. Тільки ходячи навколо цього слова. Але, знову ж таки, якщо ми повернемося до тлумачення слова клятви, то ми розуміємо, що це обіцянка, яку ми маємо чимось підтвердити. І якщо я клянусь, наприклад, захищати там, служити в армії, то я маю, маю підтверджувати чим? Чим підтверджували клятву? До речі, чим у дворах пацани підтверджували клятву? Гена, поможа, помагай. Чим? Кров'ю. Уявіть собі. Жіночки так переглядаються, думають. Ні, з носа це не, не та кров. Ми, знаєте, ми тако робили, ми робили надрізи і так, ну, навіть все, ми, ми тепер кровні браття, бо ми його рана, моя рана, все, ми друг за друга готові там стоять. І... Фу. Справа в тім, що а, в ті часи ми толком і не знали, що таке клятва, а ще, а ще ми знали, що клятву можна, можна в будь-який момент порушити. Ми, до речі, живемо в час війни, хоча нам клятви не обіцяли колись, да, весь світ спочатку обіцяв, що якщо ми віддамо ядерну зброю, да, вони обов'язково нас захистять. Було таке? Було, підписалося, цілий договір склали і назвали його Будапештський меморандум. Сказали, все, віддавайте, віддавайте, ми вас захистимо, то ви що, на що воно вам треба? Не підписали кров'ю, да, на жаль, ми зараз і своєю кров'ю цю клятву змушені змивати. Або цей збісившийся маніяк, який обіцяв, клятвенно обіцяв в кожному виступі перед повномасштабним вторгненням, да, що та ви що, нічого не буде, нічого не буде. Да, ми живемо в той час, коли клянуться всі. Наречені. Клянуться? Клянуться один одному в чому? Безкінечній любові, правда? З ким я балакаю взагалі, ви тут чи ні? Чи вас приспали вже попередні? Все нормально, да? Було таке. Ну, я, я, я пам'ятаю свої клятви. Я не казав, що я буду Юру носити на руках, але я дуже багато чого обіцяв. Але це не, ну, клянуться, клянемося. А, там ставає, ну, там є така традиція, стають на рушник, дають обітниці. І, ну, дуже класно, коли ми ці обітниці виконуємо. Але якщо взяти по суті, там, там таке, знаєте, там старші сімейні пари, вже у них таке пішло, да? <laughs> Але, на жаль, порушуємо. В світі люди дають обітницю, а потім, вибачте, скачуть в гречку. Буває? Буває. Військові дають клятву. До речі, клятва там підтверджується чим у них? Якщо я порушу, я готовий понести за це суворе покарання навіть до того, що мене позбавлять життя. Згадайте чотирнадцятий рік. Скільки українських військових, які давали присягу на вірність України, перейшли на сторону ворога? Було? Було. Порушують, порушують. На жаль, порушують і зараз. І, в принципі, я кажу це не для того, щоб засудити, тому що всякі різні є а, у людей ситуації в житті.
Лікарі також дають клятви. Хто пам'ятає, як називається їхня клятва? Хто такий Гіппократ? Якийсь дядько. Гена, дякую. І, до речі, в цій клятві я, ну, я давно читав, є дуже гарні слова, як вони обіцяють, що вони будуть допомагати, не шкодуючи себе і свого життя і здоров'я, майже всім людям, які потребують медичної допомоги, так? І так буває дуже дивно, коли люди, які дають такі гарні клятви, і, до речі, працюють на державних посадах, отримують гроші, хоч вони кажуть, що це невеликі гроші, не підійдуть до тебе, поки ти їм не, ну, не, не положиш в конверті щось. І я знаю дуже багато історій про те, як оці люди, які так гарно клялись, через, через їхнє небажання допомагати безкоштовно, дуже багато життів було загублено. І, до речі, знову ж я вам нагадую, я ну, захоплений і був розчулений цією історією про цього Анатолія, про якого тепер буду кожен вечір молитися, який дотримав свої клятви, і реально ну, людина, яка залишилась без ніг, тому що ну, вона виконувала свою обіцянку, він допомагав нашим пораненим. Ще клянуться спортсмени. Є така, знаєте, коли Олімпіада, є там клятва від імені спортсменів, виходить якийсь дуже відомий спортсмен, завжди це дуже титулований спортсмен. І він виходить, і ця Олімпійська хартія, і він розказує, як вони будуть в духі чесної спортивної боротьби. Чули колись? Ви Олімпіаду дивились, не дивились? Олімпіада вісімдесят. Толя, а скільки тоді тобі було? Не розказуй. Толя. Вони виходять, вони клянуться, а потім допінгові скандали сумасшедші. Да. Вже Олімпіади пройшли, вже кілька років пройшло. В лабораторіях ведуться дослідження, і потім через суд доводять, що і забирають ці золоті медалі. Клянуться президенти, ложать руку на що? На Біблії. І чим старіше це Євангеліє, бажано, це має бути якесь там пересопницьке, наші всі українські президенти. От. Особливо четвертий, як вони гарно обіцяють, правда? Як вони почують кожного, як вони побудують нам дуже круту країну, як нам буде класно жити. Добробут буде у кожного, да? І проходить час, і коли вони уходять, зруйнована економіка, пограбована казна, відсутність будь-якої духовності. Передвиборна кампанія, клятви цих людей, які хочуть нами керувати, які претендують на те, щоб забрати наші голоси, взяти нашу довіру з метою побудови політичної партії, яка принесе нам всім з вами щастя.
І перед виборами пам'ятаємо, да, які в нас були класні слова, які, які шикарні обличчя одухотворенні, правда? Які добрі люди дивилися з цих білбордів. А які ж вони нам обіцянки солоденькі завжди давали, правда? Мені іноді здається, що, що можна було б, от, от вони настільки просякнути от цією добротою, знаєте, їхньою такою духовністю, що можна, що можна, знаєте, по православному звичаю різати на кусочки і до рани прикладати, і скільки народу б зцілилося тільки з цих таких гарних святих людей. Проходить час, і ми розуміємо, що нас кинули в черговий раз. Нас черговий раз кинули, обманули. До чого я це веду? До того, що ми невірні. Люди, ми невірні. Звісно, на їхньому фоні так хочеться здаватися собі, ну, ми то краще набагато, ми ж віруючі. Скажіть, будь ласка, а що ми робимо, коли, коли заходимо в воду в басейні або в якомусь, в якійсь водоймі, коли, коли приймаємо хрещення? Одне із значення хрещення – обіцянка Богу чого? Доброї совісті, дякую. І що? Як у вас з виконанням обіцянки? А це та сама урочиста обіцянка на підставі. Знову ж таки, є урочисті слова, клятва, да? І є те, на чому вони базуються. Так от, наші слова, якщо це наші тільки слова, вони базуються на гріховній природі, на нашій шкурі гріховній, яка сама по собі брехлива, зрадлива і розбещена. Історія стосунків Бога і людей. Давайте будемо пригадувати тепер. Бог, Адам. Був, був договір між ними? Був? Що мав робити Бог? Що обіцяв Бог? Що, що мав робити Адам? Будь ласка, дивіться, яка чудова, класна земля. Дивіться, ось, ось живіть, насолоджуйтесь. Туди не йдіть, тільки цього не чіпайте. Да? Чим закінчилось? От через те ми тепер і мучимося тепер всі тут. Да? Добре, трошки далі. Бог і Ной. Все, буде нова земля, буде потоп, після потопу буде нове життя. Не вспіла земля після потопу обсохнуть. А, так виноград уродив хорошо, правда? Ну, таке смачне вино вийшло. Історія, коли ну, Ной напивається до, я не знаю, до якого стану. Як це. Як?
Ні, там, там щось, там, там звідти така допомога хороша до мене йде. А, вибачте, навіть не до поросячого візгу, тому що він вже себе не, він просто вироблений лежав, да, і Бог, Мойсей, Божий народ. Божі обітниці, Боже чуда, чудо, Боже ведення, да, і народ. Надоїло м'ясо, надоїло манна, а ми всі загинемо, а давайте вернемося назад. Історія Нового Завіту, яку ви пам'ятаєте саму круту клятву, яку дуже швидко порушив один із головних героїв Нового Завіту. Петро. Всі вони, да, бо вони невірні. Я один вірний, бо я Петро. Взагалі. Чи варто мати стосунки з такими людьми, як ми? Гена пропонує розійтись. І, в принципі, він правий. Якби не оці символи, які тут, все, що нам залишилось би, просто розійтись. Хтось пішов би будувати будинок, хтось пішов би садити дерево, хтось, ну, робити синів. Хоч якийсь сенс в житті, правда? Хоча, по суті, Господь має стосунки з нами. Більше того, його історія стосунків з нами основана на урочистій обітниці, яку він підкріпив собою і своїм характером. Згадайте Авраама. Він отримує від Бога словесну обітницю. Він отримує слова, в які він має повірити. Ти будеш благословенний, від тебе благословляються всі народи, ти будеш батьком всіх народів, вся земля. Те, що ми, те, що, до речі, ми зараз маємо з вами, ми користуємося його обітницями. І варто було Аврааму засумніватися, як я це узнаю, Господи, що робить Господь? Клянеться. Він поклявся. Він дає, він спочатку говорить слова, а потім підкріпляє їх собою. Пам'ятаєте, да? Розсічені тварини, між якими пройшов вогняний стовп, що говорило тільки одне. Якщо я, каже Господь, свою обітницю не дотримаюсь, то хай зі мною буде те, що з цими тваринами. Це була клятва Бога. Чим клявся Авраам? Нічим. Все, що йому залишалося, це повірити в урочисту обіцянку, але яка була підтверджена Божим характером.
А це найнадійніше, що може тільки бути в житті. Е, давайте прочитаємо Ісаю сорок п'ятий розділ. У мене стільки багато закладок, як наробив, але я, знаєте, так розігнався. Не все я вам прочитаю сьогодні, на жаль, є дуже багато класних місць саме про Божий характер вірності. Поверніться, сорок п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. Поверніться до мене і будете врятовані. Всі народи у всіх кінцях землі. Тому що я Бог і немає іншого Бога. Своїм іменем я клянусь і обіцяю, що правду мовлю. І ця клятва буде непорушна. Урочиста обіцянка, підтверджена: я Бог. Я Бог, каже Господь. Мій характер надійний. Я є та основа, яка ніколи не похитна. Далі, Євреям шостий розділ з тринадцятого по двадцятий вірш. Також дуже класні слова, які стосуються нашої історії з Авраамом. Коли люди клянуться, вони клянуться кимось величнішим, ніж вони самі. Клятва стає підтвердженням істинності сказаного і кладе край суперечці. Оскільки Господь хотів показати спадкоємцям обітниці непохитні. Це, до речі, спадкоємні нам з вами. Ми спадкоємці обітниці. Непохитність свого наміру він і приніс цю клятву. Тут якраз мається на увазі цю клятву, коли вогняний стовп пройшов між тваринами. Існують дві непохитні речі. Перше. Всевишній не може брехати, коли він щось обіцяє. Знову ж таки, обіцянка слова, так? І друге, Бог не може порушити даної клятви. І в цьому є велика підтримка і сила для тих, хто прийшов до нього заради безпеки і надії, запропонованої нам. Це вже Божий характер. Ця надія, мов якір для душі, міцний і безпечний. Вона проникає до самої, до самої святеї святих за завісу. Туди Ісус увійшов від нашого імені і відкрив шлях усім своїм послідовникам. Він назавжди став нашим первосвященником по чину Мелхиседека. Я не думаю, що ми можемо придумати ще, або, ну, я не знаю, придумати якусь ще більш урочисту клятву, чи ще більш, більш якусь, знаєте, обітницю, чи більш якийсь кращий заповіт між грішною людиною і святим Богом, коли сам Бог своєю сутністю, своїм характером підтверджує свої слова по відношенню до нас. Матвія, двадцять шостий розділ. Це те, що ми будемо, до речі, робити сьогодні.
двадцять. За вечерю Ісус узяв хлібину та віддавши, двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш, та віддавши дяку Господу, благословив її після того, як розломив хліб, і роздав своїм учням зі словами: «Візьміть хліб цей і їжте його, це тіло моє». Потім узяв він чашу і, подякувавши Богові, подав цю чашу учням своїм і сказав: «Пийте всі з неї, бо це кров моя, що засновує новий заповіт Божий і що пролється як на користь багатьох людей на прощення гріхів їхніх. Істинно кажу вам, чергова обітниця, йде чергове клятва, люди, що я не питиму більш від плоду лози виноградної аж до того дня, коли ми разом питимемо молоде вино в царстві Отця мого. Знову Господь вірний. І знову ми бачимо його характер. Господь чекає нас, уявіть собі. І сьогодні ми будемо про це згадувати, про те, що Господь чекає нас. Він обіцяв, Він дав урочисту обіцянку, підтвердивши її собою, своєю кров'ю, своїм тілом на Голгофському хресті. І це правда, люди. І нас чекає зустріч з Ним, з нашим Спасителем на небесах. Уявіть собі, яка це буде класна зустріч. Якщо Він зараз уже чекає, якщо Він каже, тепер все, я тепер чекаю вас на цьому величезному бенкеті, на якому ми будемо разом. І Він не говорить нам, повірте мені, я ніколи не брешу. Він каже, ні, це я сказав. Як то у вас всередині? Нічого не, не, не хвилює вас, не, не, серце ваше не, не вискакує? Коли я такі речі читаю в Біблії, мене, знаєте, і, і страх, і радість одночасно. Страх, мабуть, більше від того, що як же це все ж таки буде, як же відбудеться цей перехід. А, можливо, ще страх і в світлі того, що в нас війна в країні, і, мабуть, всі люди, як кожній людині, нам, ми переживаємо, правда, за своє здоров'я, за своє життя, а, дивлячись на страшні картини з фронту, дивлячись на те, що можуть і сюди прилетіти, можуть забрати, можуть покалічити. Але чим відрізняються люди, яким Бог поклявся собою, від тих людей, які не прийняли його клятву? У нас є надія. У нас є надія. І точно на такому вечорі дві тисячі років тому Ісус сказав, оця чаша, яку я з вами випив, вона, вона остання. Наступна буде там. Я вас чекаю. Вау!
Ми не вірні, Він вірний. І Він наша вірність, і Він виконання всіх своїх обітниць. І свято причастя у нас сьогодні тільки тому, що Бог заключив завіт з нами і скріпив свою клятву своєю кров'ю. Варто мати стосунки з таким Богом? Угу. Знаєте, навіть якщо на даний момент вам здається, що Він вас залишив, вам здається, що через ваші гріхи Він забув вас або не хоче мати, не, не хоче мати з вами діло. Не вірте. Не забув і не залишив, бо Він поклявся. Давайте помолимось. Дякуємо Тобі, Господи, за, за Тебе, Господи, за Твоє Слово, Боже, за Твою вірність, за Твої обітниці, за Твій характер божественний, такий, який ми ніколи не зможемо осягнути, і вічності нам не вистачить, щоб осягнути Твою любов, Твою мудрість, Твою вірність, Твою безкінечність, Боже. Дякуємо Тобі, що тут на землі Ти відкриваєш нам такі невеличкі такі шматочки неба, Царства Твого Небесного. Дякуємо, що дійсно ця надія, це як якір для душі кожного, хто вірить в Тебе. Це Твій Син. Господи, дякуємо, що сьогодні будемо згадувати про Твою кров, про Твою смерть, про Твоє тіло, Господи, яке стало запорукою Твоєї клятви, непохитної, вічної клятви, Господи. Вчи нас довіряти Тобі в усьому. Дай нам, Господи, ще більше радості від того, що скоро ми побачимо Тебе, Господи. Передбачення цієї зустрічі, Господи, нехай воно дійсно дає мир і спокій нашим душам, нехай трепещуть наші серця перед тим, наскільки Ти чекаєш нас, Господи, і наскільки Ти любиш нас. Благослови тих, хто ще не прийняв Тебе, Господи, зробити цей крок і попасти в це число тих вибраних, за, за котрих Ти, Господи, помер. Амінь.